За тими кушерями найвідоміший і найбільш знаменитий пляж Білої Церкви кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Власне, знаменитим і історичним його зробило одне фото, десь зроблене перед Першою світовою війною. І на цьому фото ми бачимо, як купаються там зграя хлопців і кілька баришень от в таких, власне, капелюхах стоять, власне, спостерігають, спілкуються. Тобто, можливо, що таких пляжів в Білій Церкві було чимало. Але завдяки цій, цій фото, власне кажучи, тут ми його зафіксували з цієї локації. Тут видно якраз отаке ж саме обмурування, воно було вже й тоді. Це частина якраз е, е, якогось облаштування берега для старого млина. І от е, воно потрапило до кадру. Я б сказав би, що це одне з найцікавіших місць для пошуків різних монет, прикрас і так далі в Білій Церкві сучасній, тому що очевидно, що тут його загубили, цього всього чимало. Але нюанс полягає в тому, що вода була на кілька метрів нижчою, тому що вже після війни були збудовані кілька гребель, які підвищили цей рівень. Тому очевидно, що цей пляж вже достатньо глибоко в воді.